Але з цими роботами сюжети таки просяться. Їдемо Вітькові допомогти тюки вкинути. Всі! <laughs> Всі гуртом.
Побачите зараз.
Дощик то брикає. О, яка бригада прийшла. Бригада, ух!
Так беріть людям, потюкували, беріть, люди, собі. Ніхто не сторожує під лісом, що мені менш возити. Ні! Сидять вдома.
Беріть, кому треба.
Та нема коли.
Женьки, а потім Бора приїхав, поняв? А мій Влад каже, тату, це такі хороші тюки. Ну.
О, всі як мурашки. Що туди нам ці тюки забирати? Не встигають хлопці за нами. Іван, бігом. А.
Я знімаю? А. Я
Ну все, ми справились, діти вже бавляться. Хлопці ще кидають. Вмістять, не вмістять, мають вмістити, я думаю. О, вся справа за тіктоком далі. <laughs> Так, де це б який заєць вибіг? Не видно. Зато хмара знов йде. Але встигаємо. Біжіть, ну по соломі десь поганяйте, може заєць вибіжить.
Це мама, ти так хочеш нас тут оставити?
<laughs> Юрасик у нас саме не бий лежачого. На під'їзд. Хай там сидить. Як?
Ні. Їду трактором, та й все, трактор сів.
Да?
Ну чіпити прицепа, під'їду трактором, та й.
Так, дітвора до автомобіля. А Юра сказав, я поїхав, ви що хочете, те й робіть. <laughs> Що?
А мене спахує.
Ні, тобі на тюках точно не можна. На тюках ніхто не їде, дивися, зараз знімають з тюків дядька.
Що це?
Так, Вітя, дамі квіти, а дітям морозиво.
Чуєш, що треба було такого? Хорошо.
<laughs> Ну от, всі пішли, нас покинули, мені ще прицепа вчепити. Юра, ти, мабуть, саме більше стомився.
Рук не чую, ніг не чую, голова болить.
Повертаєм. Повертаєм. Вирвали. Скільки ми півчаса чи й немає, а?
Десь півчаса, не, минут 20. То що скільки народу посчитай?
Ну все, хвилин 20 біганини по полю і тюки на прицепі.
Що там, Вікторна, їдуть вони?
Ні, тюки не їдуть, а ми їдемо. Що, давай в сусіднє село на дискотеку чи що?
Чим? Цим апаратом?
А що? Ми такі одні будемо.
Ой. Це відро з болтами, аби додому доїхало.
А я думала, ти зараз скажеш, а нащо ти мені там в сусідньому селі?
Правильно, сама знаю, то що перепити. Я їду, то я хіба що Івана можу взяти ще.